Поетичним видався тиждень у нашій «Премудрості», щодня насичений літературними цікавинками, заходами та зустрічами. Отож відбулись літературні посиденьки, на яких діти зачитували свої вірші та визначали цікаві факти про користь читання. Дослідники доєднались до всеукраїнської інформаційно-просвітницької акції «Національний тиждень читання. Тиждень поезії». А зі здобувачами освіти 3 Д класу був проведений урок «Поезія – це завжди неповторність». Працюючи з буклетами, дізналися більше про відзначення свята, познайомились із крилатими висловами про поезію та декламували вірші видатних українських поетів. Цікавою була зустріч з мамою учениці, яка поділилася своїми поетичними думками, де шукає натхнення для віршів і які теми піднімає у своїх творах. У тиші діти слухали вірш, який вона присвятила зниклому безвісті брату під Макіївкою. До Всесвітнього дня поезії було проведене літературне бліцопитування про життя та творчість українських поетів.
Чи правда, що домашня бібліотека Івана Франка налічувала орієнтовно 12 тисяч книг?
Ой, Іван Франко був дуже освіченою людиною. Думаю, що це могло бути правдою.
Так, Франко був одержимий книгами. Бібліотеку почав збирати в Дрогобицькій гімназії, заробляючи на нові книжки тим, що писав творчі роботи для однокласників.
Дякую.
А на уроці української літератури п'ятикласники надихалися весняною поезією, а також вчилися римувати та навіть писати власні вірші. Відбулась зустріч старшокласників із письменником та нашим земляком Олександром Войтицьким. Діти дізналися про життєвий та творчий шлях письменника, який познайомив їх зі своїм християнським поетичним доробком. До дня народження Ліни Костенко із учнями 7 та 8 класів провели урок-квест під назвою «Українська мисткиня». Літературне читання зібрало гімназистів у стінах бібліотеки за участю нашого бібліотекаря Світлани Яремчук. А поетична кав'ярня креативно частувала усіх охочих літературними смаколиками та напоями на перервах.